Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. По Київській області ближчими днями буде завдано удару, особлива небезпека сьогодні вночі і завтрашній цілий день, адже День Незалежності муліє окупантів. За даними опозиційних телеграм-каналів, Путін хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару з Білорусі по мосту Патона, Банковій та Верховній Раді у Києві. Реагуйте на всі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію країни та Київ можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусі з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішали випадки вибухів та хлопків одразу після активізації пусків по території України. Останній такий пролунав вчора ввечері на летовищі Зябровки. Зе Ес У попередили білорусів про удари у спину і зазначили, відповідь буде відповідна. Час ігор закінчився. За даними телеграм-каналів, сьогодні вночі до вильоту готуються понад сорок п'ять бомбардувальників. Виведуть всі носії калібрів, сумарний залп понад сто двадцять ракет плюс шахеди. Бережіть себе всюди. В той же час у Білорусі спостерігається розбудова військових аеродромів, будівництво казарм, а також перевірка білоруської залізниці для перевезення ешелонів з військовослужбовцями в межах Волинської, Рівненської, Житомирської, Чернігівської та Сумської областей. Обстановка характеризується як стабільна та контрольована. Угрупування військ продовжує вести стабілізаційну операцію. Триває комплекс навчань в прикордонних районах областей, що межують з Білорусією, з залученням Зе Ес У, Нацгвардії, Де Пе Ес О та Нацполіції, повідомив Громов. За його словами, на Волинському, Житомирському та Київському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Водночас агресор не залишає спроби втягнути білоруський народ у війну. Так, за отриманими даними, на військовому аеродромі Лунінець, це кордон Рівненської області, п'ятдесят кілометрів від державного кордону з Україною, продовжуються заходи з розбудови аеродрому. Проводиться ремонт старих будівель та споруд, казармених приміщень для військовослужбовців, гуртожитків для особового складу, складських приміщень та інше, що ймовірно вказує на наміри довготривалого використання його інфраструктури, в тому числі підрозділами Зе Ес країни-агресора, зазначив Громова. Є досить велика загроза повторного використання території Білорусі для нападу на Україну. Це може бути як напад російських військ, так і включення в цю агресію Збройних сил Білорусі. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна розповів екс-заступник секретаря ер ен бе о генерал Сергій Кривонос. Росіяни зараз посилено обробляють політичне керівництво цієї країни, плюс вони досить жорстко контролюють настрої в білоруській армії. Вони там зараз мають практично в кожному підрозділі своїх офіцерів-кураторів, які чітко відстежують настрої. Також вони проводять додаткову пропаганду, щоб виправдати свої наміри щодо вторгнення на наші землі Заявив він. Кривонос підкреслив, що на певних напрямках білоруси можуть і самостійно починати наступ. Я думаю, що безпосередньо на Волинському та Рівненському напрямку вони це можуть робити самостійно за рахунок тих підрозділів і частин, які у них є. Але питання полягає в тому, що досить велика кількість збройних сил Білорусі не дуже бажають брати участь у цій агресії, додав генерал. Кривонос припускає, що якщо буде наказ про вторгнення, багато білоруських військових готові відразу здаватися в полон. Будемо сподіватися, що в разі гіршого варіанту серце і розум білорусів візьме верх над бажанням Путіна і Лукашенка брати участь у цій війні, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.